День, шановні вчителі. Сьогодні ми з вами познайомимося з новим підручником з біології для восьмого класу. Як вам чудово відомо, у нас нова система роботи з підручником, і ви зараз маєте унікальний шанс вибрати собі той підручник, який вам найбільш підходить. Це не дивно, тому що, власне, вчителів у нас багато, всі вони різні, діти у нас теж різні, і е, цілком зрозуміло, що підбирати підручник краще під конкретний клас і під конкретного вчителя, якому з ним треба працювати. Е, нагадую вам, що з двадцять дев'ятого квітня по одинадцяте травня ви е, повинні ознайомитися з підручниками, які пропонуються вам е, на, на ваш розсуд, і вибрати той підручник для себе, який буде, з яким ви будете працювати. Я є автором підручника для восьмого класу, і, крім того, я є ще головним редактором журналу «Біологія». Я думаю, що багато з вас, хто передплачує цей журнал. В мене досить багатий досвід роботи з цими речами. І ще одна річ, на яку хотів звернути вашу увагу, що коли ми писали підручник, ну, власне, я писав, а редакційний колектив допомагав мені в цій справі, я широко використовував досвід роботи з нашими журналами, які ми свого часу випускали для дітей. Якщо хтось пам'ятає, були такі журнали «Біологія для допитливих». Саме тому, як відзначають експерти, мова підручника вийшла достатньо проста і зрозуміла. Я думаю, що це одна з його переваг. Підручник, який вам пропонується, повністю відповідає програмі. Тобто він повністю співпадає з нею за послідовністю викладення матеріалу і містить весь теоретичний матеріал, який передбачений програмою. Крім теоретичного матеріалу, в підручнику розміщаються лабораторні роботи, дослідження і роботи з дослідницького практикуму. Все це винесено в окремий розділ в кінці підручника. Ви можете в будь-який момент за викладанням будь-якої теми туди звертатися і разом з учнями працювати з цими матеріалами. Ще однією складовою підручника є словник термінів. Ми цей словник використовували У підручнику сьомого класу, якщо хтось з них працював, він вже бачив. В цьому підручнику сьомого класу я був науковим редактором, в цьому підручнику я є автором. І ми, власне, використовуємо цю форму, тому що вона дуже сподобалася вчителям, тим, хто і дітям, які працювали з цим підручником. <clears throat> Крім того, для того, щоб реалізувати вимоги програми відносно українознавчого змісту підручника, ми додали ті речі, які допоможуть вам реалізувати цей аспект програми. Власне, в кінці підручника, знову ж таки, наведено перелік вчених походження або тих, хто працювали в Україні, які займалися саме біологією людини і досягли в цьому великих успіхів, яких знаних у всьому світі. Ну і ще одне важливою складовою підручника є інтернет-додаток. Інтернет-додаток вам допоможе в роботі достатньо суттєво. Ми трошки пізніше про нього поговоримо. Які особливості подання матеріалу в даному підручнику? Ну, по-перше, це фіксований формат подання теоретичного матеріалу. Параграф займає або один розворот, дві сторінки, або два розвороти, чотири сторінки. Чому так зроблено? Тому що саме такий обсяг, власне, найбільш оптимальний для того, щоб діти могли його нормально засвоїти. Інформація на початку параграфу подана на окремій плашці. Це інформація для актуалізації знань на початку. Ми розміщали там ту інформацію, яку слід повторити дітям, яку слід пригадати. Це інформація або та, яку вони вчили в сьомому класі, або, знову ж таки, матеріал восьмого класу, але вивчений раніше. Це для того, щоб і закріплювати матеріал можна було, і щоб діти пов'язували між собою різні частини курсу даного. В кінці параграфів розташований окремий блок підсумків і завдання для перевірки знань. Що ще треба пам'ятати? Підручник написано простою мовою і максимально намагався я слідувати за ідеєю головної програми, це розвантаження теоретичного матеріалу. Тобто дати дітям те, без чого вони не зможуть обійтися. Для того, щоб вони, ви могли працювати з повторенням, узагальненням матеріалів тем, в кінці кожної з тем розміщено розділ для узагальнення знань. Там наведені завдання як класичного тестового варіанту, так і більш складні формати, які використовуються, наприклад, у ЗНО чи Д П А. Такого типу завдання використовані і там.
Ось подивіться на структуру параграфа, яка є. Звертаю вашу увагу на те, що багато ми використовували і малюнків, і таблиць. Це знову ж таки спрощує сприйняття матеріалу, полегшує його розуміння і допомагає дітям встановлювати зв'язки і вчити, вчить порівнювати і співставляти ту інформацію, яку вони отримують. Ще звертаю вашу увагу на те, що текст поданий в самому параграфі не одним, одним блоком, а невеличкими маленькими блоками, кожний з яких має свою назву, для того, щоб, по-перше, діти сприймали окремими блоками і краще запам'ятовували, ну і вам буде легше опитувати їх, коли вони будуть вам відповідати домашнє завдання. Ну і знову ж таки, табличний матеріал і малюнки допомагають нам все це зрозуміти і подати у кращому вигляді. Щодо інтернет-додатку, то звертаю вашу увагу на те, що видавництво вже досить давно відпрацьовує цю систему, вона є зручною. Ви можете за адресою, яка наведена на слайді, зайти і працювати з тим додатком. Там досить проста система реєстрації. Ви можете реєструватися як вчитель, діти можуть реєструватися там як учні і працювати з тим, які ми підготували для вас. <clears throat> Що ж буде в цьому інтернет-додатку і що вже там є? Ну, по-перше, це тестові завдання до кожної теми для самоконтролю знань. Діти можуть їх виконувати самостійно, а ви, як вчитель, потім може, ну, у випадку реєстрації, звичайно, можете подивитися на їхні успіхи. До речі, це досить зручна річ на випадок, якщо у вас буде, наприклад, карантин, діти вдома працюють, ви можете давати їм завдання і потім, не виходячи з свого дому, перевіряти їхні успіхи і продовжувати навчання. Крім того, важливою складовою, яка входить до інтернет-додатка, є відеофрагменти до параграфів для кращого засвоєння теоретичного матеріалу. Ми не можемо розміщати, звичайно, в підручнику відеофрагмент, це друковане видання, а от в інтернет-додатку можемо. А біологія з відеофрагментами, вона зазвичай набагато цікавіша і краще сприймається дітьми. Крім того, ми якомога більше будемо вставляти там ще додаткових матеріалів. Це будуть і ілюстрації, це будуть кольорові малюнки, це будуть схеми. Крім того, наявність інтернет-додатка дозволяє збільшувати кількість матеріалу, який ми даємо, і ви можете диференціювати дітей, кому треба щось більше, ніж в підручнику, можна звертатися до інтернет-додатку і шукати там матеріали для більш кращого і більш поглибленого вивчення цього курсу, наприклад, для підготовки до олімпіад або для того, щоб просто більше розібратися в цих питаннях.
Крім самого підручника, власне, випускається ще ряд видань, які складають разом єдиний навчально-методичний комплект. До цього комплекту входить підручник і робочий зошит, я також є автором цього робочого зошиту. Також окремо є зошит для контролю навчальних досягнень, автором його є Кот. Ну і плани конспекти уроків, автор Уварова. Це те, що ви можете використовувати під час роботи за цим курсом і для того, щоб зручніше було працювати і вам, і дітям. Ще раз нагадую, що ми чекаємо на ваш вибір. Вибір залишається за вами. Ви робите його самі і робите, виходячи з того, що найкраще буде для вас і для дітей в умовах конкретно вашої школи, конкретно тих класах, з якими ви будете працювати. Бажаю вам успіхів у вашій нелегкій праці. Ну і до зустрічі. До побачення.